Ласкаво просимо до священного лісу. Це дивовижне місце, давнє і сповнене сили. Воно реальне. Воно існує лише на подих віддалене від звичної реальності. Коли дозволяєш собі сповільнитися і глибоко вдихнути, відкривається шлях до цього чарівного виміру. У цій подорожі лісом тебе поведе саме та енергія, яка найбільше потрібна зараз. Сьогоднішня медитація веде тебе до духа феї дзвоників. Щоб розпочати, зроби глибокий вдих. Видихни. Дозволь собі розслабитись. Тут безпечно. Абсолютно безпечно. З кожним вдихом твоє тіло відпускає напругу, розслабляється ще глибше. Здається. Але це не покора зовнішньому. Це відкритість до вищого Я. Це довіра до власної душі. Це з'єднання з внутрішнім світом, що пов'язане з усім сущим. Кожен вдих занурює тебе глибше. Кожен звук веде далі. Такий глибокий спокій. Уяви, як твоя уява переносить тебе до священного лісу. Побач, відчуй його. Він лише на відстані однієї думки.
У лісі ранок. Земля вкрита вологою імглою. Побач це або просто відчуй цю тиху, священну атмосферу. Ти стоїш на краю соснового лісу, вдивляючись у галявину. Через туман видно, як на іншому боці за тобою спостерігає олень. Він ніби знає більше, ніж можна осягнути. Очевидно, він дух-охоронець цього особливого місця. Ти відчуваєш поклик зробити крок у туман і галявину. Коли ступаєш вперед, помічаєш килим небесно-блакитних квітів, що ховаються в імлі. Їхній солодкий, ніжний аромат ледь вловимо ширяє в повітрі. Зроби вдих. Ще один. З кожним вдихом ця енергія дзвоників заповнює тебе. Уяви, як вдихаєш цей солодкий аромат. Насичений колір квітів манить ближче. Кожна квітка, наче дзвіночок, схиляється донизу в молитві, смиренні чи подяці. Це по-справжньому священне місце. Поглянь угору. Над тобою кружляє фея дзвоників. Вона така легка, така витончена, випромінює радість. Вона ширяє над імлою, над квітами. В давнину вважалося, що дзвоники відкривають двері до магії. За легендами, якщо подзвонити в дзвоник, можна покликати фей. І просто перебуваючи тут, у цій галявині, ти вже відчуваєш магію. Це не просто уява. Ти дійсно тут, серед цих прекрасних квітів, вдихаєш їхній аромат. Фея поволі спускається донизу, і ось вона прямо перед тобою. Дивиться в очі з такою добротою і любов'ю.
І в одну мить вона змінюється. Перед тобою стоїть дух-охоронець дзвоників. Він знає тебе, приймає таким, яким ти є, і любить. Зараз я помовчу, поки ти з'єднуєшся з цим духом. Прислухайся, відчуй, що він хоче передати тобі, у чому його послання. Дух дзвоників також хоче сказати: подяка – це ключ до життя, сповненого радості. Щира вдячність здатна діяти так, як сучасне алхімічне диво, приносячи щастя і мир, що перевершують будь-яку уяву. Все і справді так просто. Знаходь добро і красу в кожній миті, незалежно від того, що відбувається навколо. Завжди є щось, за що варто дякувати. Все, що ти цінуєш, примножується. Тож відкрий для себе диво вдячності, як людям, так і ситуаціям. І побачиш, як трапляються дива навколо. Всесвіт вдячний за тебе. Цінуй дорогоцінність життя і кожної істоти навколо. І дива прийдуть.
Окрім подяки, дзвоники символізують і смирення. Коли відкриваєшся цій м'якій, спокійній енергії, відчуття вдячності зростає навіть до найменших речей. Життя прекрасне. А тепер повертайся до звичного стану усвідомлення, знаючи, священний ліс благословляє тебе на всі дні твого життя. Хай буде так. І так є.